Слава Україні! Російський дрон у Румунії. Міжнародний реєстр збитків у Гаазі. ДТП з постраждалою у Хмельницькому. В ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. В Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв Ірину Фаріон, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. 139 годин безперервної роботи і врешті підозрюваного вистежили. Відомо, що це 18-річний житель Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Операція затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, Служби безпеки України та інших служб. У Румунії підтвердили падіння уламків російських дронів в районі села Плауру навпроти українського Ізмаїлу. Наразі невідомо, чи це уламки дронів, збитих у ніч на 24 липня, чи тих трьох, які залетіли на територію Румунії в ніч на 25 липня. Глава МЗС Румунії заявила, що вже проінформувала союзників про інцидент. Відсьогодні усі українці можуть подати заяву про зруйноване та пошкоджене житло в Міжнародний реєстр збитків у Гаазі. Він, за словами очільника Мінцифри Михайла Федорова, стане основою для майбутніх репарацій. Якщо ваша оселя була пошкоджена або знищена внаслідок російської агресії, заповніть заяву до Міжнародного реєстру збитків на порталі «Дія». Скористатись послугою можна навіть якщо право власності не зареєстроване в реєстрі речових прав, немає акту про пошкодження майна від місцевої влади і не подавалися на програму «Є відновлення», або ж оселя на тимчасово окупованих територій або в зоні бойових дій. Двоє захисників з Хмельниччини були нагороджені високими державними нагородами посмертно. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено посмертно молодшого лейтенанта Перебийноса Сергія Анатолійовича. На фронті чоловік був командиром механізованого взводу. Військовий загинув 22 липня 2023 року в результаті артобстрілу в зоні військових дій під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Лиман Перший Харківської області. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно солдата Гаврилюка Володимира Миколайовича. Чоловік отримав поранення в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області 29 жовтня 2023 року його серце перестало битися. Вічна пам'ять і слава полеглим героям.
У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалася 46-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 16:10 по вулиці Кам'янецькій. 71-річний хмельничанин, керуючи автомобілем ВАЗ, здійснив наїзд на 46-річну жительку села Ліпки, яка перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. Хмельничанин втратив кошти, бажаючи отримати фінансову допомогу в інтернеті. 51-річний чоловік натрапив на оголошення про надання допомоги громадянам України в одній з соціальних мереж. Потерпілий перейшов за вказаним посиланням, ввів реквізити банківської картки, аби отримати виплати. Та після цього замість нарахувань з його картки зникло майже 38 тисяч гривень. Правоохоронці за даним фактом проводять перевірку та нагадують: не вводьте особистих даних на невідомих сайтах та довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вдруге, хмельницькі легкоатлетки взяли участь у штутгартському забігу. Щорічно місто-партнер організовує спортивний захід, який збирає разом спортсменів з різних країн світу. Цього року майже 1500 учасників випробовували свої сили та витривалість на дистанціях у 5 та 10 кілометрів, а також спортивній ходьбі та їзді на ручному велосипеді. Хмельницький на спортивному заході представляли Юлія Нижня, Юлія Воздвінська та Олександра Зінкевич. Дистанція 10 кілометрів. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. А ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.